Десятки переглянутих фільмів, сотні прочитаних віршів та виконаних пісень. 2015-й на Черкащині було оголошено роком Василя Симоненка. Цьогоріч українському поету-шістдесятнику було б 80. У різних куточках області впродовж року відбувалося чимало різноманітних заходів, які популяризували його творчість. Завершальним етапом естафети пам'яті став урочистий концерт у 33-й школі Черкас, яка носить ім'я Симоненка.
Захід, присвячений закриттю року Симоненка, учні 33-ї школи Черкас розпочали екскурсію шкільним музеєм. Відкрили його 1994-го. В цьому ж році постановою Кабінету міністрів України навчальному закладу було присвоєно ім'я Василя Симоненка.
Центральна картина нашого музею «Доля Василя Симоненка». В центрі композиції зображена Ганна Федорівна Щербань, що пригортає до серця маленького Василя.
Портрети Симоненка, фотографії, рукописи віршів, чернетки, листи. Тут представлені речі, яких торкалася рука поета. Їх передала музею світлиці його мати.
Ми співпрацювали з нею, наші учні її відвідували, допомагали, вона до нас приходила у школу. І таким чином назбиралася така колекція. От. Потім приносили книжки про Симоненка, опрацьовували матеріали.
Саме з цієї школи 15 січня стартувала кіноестафета, присвячена творчості Симоненка. Впродовж року її передавали з одного району до іншого, аби поезію поета-шістдесятника не забували. Фільми про Василя Симоненка демонстрували у різних куточках Черкащини.
І от сьогодні ми вирішили, завершується рік, вирішили в школі імені Василя Симоненка закрити рік Василя Симоненка. Запросили Черкаси облкіно із 5 кінофільмами, створили спеціальну літературну музичну композицію із самих учнів школи, де буде і слово звучать Василя Симоненка, і письма, і флешмоб, і запросили наших працівників культури з новими піснями.
У цьому навчальному закладі до творчості Симоненка ставляться по-особливому. Навчальний рік розпочинають і завершують покладанням квітів до його барельєфу. Чимало заходів, присвячених творчості поета, проводять впродовж року. А нещодавно школярі видали книгу віршів Симоненка із власними ілюстраціями.
І в нас відбуваються заходи, які пов'язані з творчістю. Працюють як і діти, так і батьки долучаються до цього, і вчителі. В нас працює наша шкільна творча група «Натхнення», яка у 2014-2015 навчальному році видали книжку «Василькове дитинство» Юрія Смолянського, де діти наші обіграли цю книжку саме малюнками, авторами виступили до малюнків. І тому ця робота є постійною, творчою.
Аби достойно завершити рік, присвячений 80-й річниці з дня народження Василя Симоненка, педагогічний колектив 33-ї школи спільно із Черкаси облкіно організували святковий концерт. Насамкінець діти влаштували флешмоб, читали разом поезію та заспівали пісню.
Ніна Волощук, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.